Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. 34. День дяки. У тому, що Йоссаріан розквасив Кристі носа, винний був ніхто інший, як сержант Туз. Сталося це на День дяки, після того, як уся ескадрилія гідно віддячила Майлові за казково розкішну трапезу. З полудня офіцери та нижчі чини обжиралися скільки хто хотів. Майло з небаченою щедрістю роздавав направо і наліво невідкорковані пляшки дешевого віскі, і ще до того, як стемніло, повсюду забовваніли зеленкуваті пики геть п'яних молодих вояків, що блювали на кожному кроці, і то тут, то там засинали мертвим сном у найближчих кущах. Від перегару було не продихнути. Дехто, проспавшись, поспішали знову розвести пари, і безтямна рознузлана вакханалія поточилася далі, захлиснувши буйною хвилею всю базу, від лісу навколо офіцерського клубу до шпиталю й зенітних батарей на навколишніх горбах. В ескадрилі спалахнули бійки, дійшло до різанини. Капрал Колода, бавлячись у наметі розвідвідділу з зарядженим пістолетом, прострелив собі ногу. Йому тут же намастили марганцівкою ясна та великі пальці ніг і кинули до санітарної машини, яка помчала до шпиталю, залишаючи на шляху морзянку із свіжої крові. Люди з порізаними пальцями, розбитими головами, з кільками в шлунку та вивихнутими ногами. Гас і Вес мастили страдникам ясна і великі пальці ніг марганцівкою, віддавали таблетки проносного, які тут же летіли в кущі. Веселе свято не вгавало й опівночі. Нічну тишу раз у раз порушували дикі, переможні вигуки, натужне векання тих, хто блював, стогони, сміх, погрози, лайки й дзенькіт пляшок, розбиваних об каміння. Звідкись іздалеку долинали сороміцькі пісні. Одне слово, гуляли не гірше, як під Новий рік. Обачливий Йоссаріан при всякий випадок вирішив піти спати раніше, ніж звичайно, і незабаром йому приснилося, ніби він щодуху мчить униз нескінченними дерев'яними сходами, гучно вистукуючи підборами. Тут він ураз прокинувся і заметикував, що хтось стріляє по ньому з кулемета. Першою думкою було, що то Майло знову бомбить ескадрилью. Йоссаріан скочив додолу, тремтячим клубком закотився під ліжком. Губи його беззвучно промовляли слова молитви, до горла підступали ридання. Серце стугоніло, мов паровий молот. Однак гулу літаків не чулося. Зате здалеку долинав п'яний несамовитий регіт. З Новим роком, з новим щастям! Із запалом горлав звідкілясь із гори знайомий голос у перервах між короткими, різкими кулеметними чергами. Йоссаріан зрозумів. Це якийсь шибеник пробрався до кулеметного гнізда, що його обладнав на горбу після свого нальоту Майло Майдербайдер, прикріпивши до нього для цілодобового позмінного чергування команду зі своїх людей. Гнів та ненависть охопили Йоссаріана, коли він второпав, що став жертвою чийогось безчесного жарту. Його не просто розбудили, його принизили, перетворили на тремтячу грудку тваринячого жаху. Йому захотілося крушити і вбивати всіх підряд. Він ще зроду не був такий лютий, навіть тоді, коли намагався задушити мак-простака.
Кулемет дав ще одну чергу. Знову пролунав крик з Новим роком, і в пітьму згори скотився зловтішний сатанинський регіт, немов десь там відьми справляли шабаш. У тапочках на босу ногу і в комбінезоні Йоссаріан вискочив з намету, палаючи жагою помсти. По дорозі він увігнав обойму в пістолет, звів затвор, спустив запобіжник, готовий пристрелити першого стрічного. Він почув, що ззаду за ним біжить Кристі і окликає його на ім'я, намагаючись перешкодити вдовільнити праведну жагу помсти. Знову зацокотів кулемет, і з темної височини над автопарком понеслись оранжеві іскри трасуючих куль, мало не зрізаючи маківок наметів. Між короткими кулеметними чергами нічну тишу розтинали вибухи паскудного п'яного реготу. Йосаріанові немов кислотою обпалило всю душу. Ці кляті нікчеми важаться на його життя. Пойнятий сліпою шаленою люттю, сповнившись затятої рішучості, він щодуху перебіг через весь табір, промчав повз автопарк і, важко дихаючи, подерся вгору вузькою звивистою стежкою. Тільки тут Кристі з тими самими криками «йо-йо-йо-йо» нарешті наздогнав Йоссаріана, став благати, щоб той не йшов далі. Він учепився Йоссаріанові в плече, силкуючись тягти його назад. Йоссаріан, лайнувшись, вирвався. Кристі знову спробував схопити його, і тоді Йоссаріан, що було сили, двигунув кулаком просто в тендітне юнацьке обличчя Крісті, потім замахнувся ще раз, та Крісті перед ним уже не було. Він, стогнучи, лежав на землі, весь скорчився, заховав обличчя в долоні. Між пальців у нього юшила кров. Йоссаріан круто повернувся і почав видряпуватися вгору, навіть ні разу не оглянувся. Скоро він побачив кулеметне гніздо. Дві чорні постаті відскочили від кулемета і з глумливим реготом зникли в темряві, перш ніж йому вдалося наблизитися до них для вірного пострілу. Він запізнився. Втікачів поглинула свіжа, безвітряна місячна ніч. Йоссаріан невесело озирнувся. Знову почувся паскудний сміх, на цей раз десь ізбоку. Неподалік тріснув сучок. Йоссаріан упав навколішки і з холодною злою втіхою звів зброю. Він уловив, що по той бік піщаного бруствера зашурхотіло листя. Хтось обережно посувався. І Йоссаріан двічі вистрелив. У відповідь пролунав один постріл. «Данбар!» – гукнув він. «Йоссаріан?» Вже не ховаючись і важко хекаючи, зморені й засмучені друзі вийшли назустріч один одному на галявину, тримаючи пістолети дулами вниз. Морозне повітря пронизувало їх холодними дрижаками. «Втекли, падлюки», – сказав Йоссаріан. «Вони забрали в мене 10 років життя», – озвався Данбар. «Я вже був подумав, що цей сучий син Майло знову бомбить нас. Зроду так не лякався. Хотів би я знати, хто вони, ці нікчеми». Один з них сержант Туз. «Давай застрелимо його, як собаку». У Данбара цокотіли зуби. Ніхто не давав йому права так нас лякати. Та й Йоссаріанові вже не хотілося нікого вбивати. «Давай краще допоможемо Кристі», – сказав він. «Здається, я його скалічив. Він там унизу». Та внизу Кристі вже не було, хоча по крові на каміні Йоссаріан точно визначив те місце.
Не знайшли вони Крісті і в наметі. Вони розшукували його всю ніч, а вранці виявилося, що Крісті лежить у шпиталі з перебитим носом, і вони теж лягли до шпиталю. Крісті спочатку злякався, а потім аж засяяв, приємно вражений, коли сестра Занудар ввела до палати його приятелів, одягнених у халати та взутих у пантофлі, і показала їм вільні ліжка. На носі в Крісті був товстелезний гіпсовий лубок, під очима спухли чорні кола. Коли Йоссаріан підійшов до нього, щоб перепросити за вчорашнє, Крісті залився сором'язливим рум'янцем і зніяковіло почав пояснювати, як йому жаль, що все так сталося. Йоссаріан відчував себе припаскудно. Він просто не міг дивитися на спотворене обличчя друга, хоча, правду кажучи, Крісті виглядав так кумедно, що, глянувши на нього, важко було стримати сміх. Данбара від їхніх ніжностей мало не замлоїло, тож усі троє відчули справжнє полегшення, коли до палати приплентав голодний Джо зі своєю хитромудрою камерою та липовими симптомами апендициту. Голодний Джо прагнув влаштуватися якнайближче до Йоссаріана, щоб зафіксувати на плівці, як Йоссаріан лізе під спідницю до сестри Качкіт. Та він сильно прогадав, як, до речі, і сам Йоссаріан, бо сестра Качкіт поклала собі вийти заміж за якогось із лікарів, оскільки всі вони робили чималі гроші, і тому не хотіла ризикувати своїм добрим ім'ям перед потенційними чоловіками. Голодний Джо відразу занудьгував і не знаходив собі місця, аж поки до палати не привели ще одного хворого, кого б ви гадали, капелана, вирядженого в бордовий вельветовий халат. Капелан сяяв, як мідний таз, і марно намагався зігнати зі свого худого обличчя вдоволену променисту усмішку. Він потрапив до шпиталю зі скаргами на болі в ділянці серця, що виникли, на думку лікарів, від надлишку газів у шлунку і з тяжкою формою вісконсінського лишая. «Що воно за чортівня, цей ваш вісконсінський лишай?» – запитав Йоссаріан. «Те саме цікавить і лікарів», – з гордістю відказав капелан і зайшовся реготом. Досі ніхто не бачив його таким жвавим, таким щасливим. Вісконсінського лишая в природі не існує, невже не ясно? Я збрехав. Я вступив у змову з лікарями. Я їм пообіцяв, що скажу, коли пройде мій вісконсінський лишай, якщо вони мені пообіцяють, що не намагатимуться його лікувати. А я ще ніколи не брехав. Хіба ж це не чудово? Капелан согрішив, але з цього вийшло не зло, а добро. Нормальний глузд підказував йому, що брехати і ухилятись від виконання своїх обов'язків – це гріх. А гріх, як усім відомо, є зло, і сподіватися добра від зла безглуздя. Однак зло обернулося добром, і він відчував себе причудово. Отже, з цього логічно випливало, що брехати і ухилятися від виконання своїх обов'язків не є гріх. Це божественне прозріння озброїло капелана арсеналом бездоганних захисних силогізмів, і він дякував долі за свою безцінну знахідку. Сталося справжнє чудо.
Йому тепер було нічого не варто трактувати порок як доброчесність, наклеп як істину, імпотенцію як стриманість, погорду як скромність, грабування як філантропію, шахрайство як чесність, блюзнірство як мудрість, жорстокість як патріотизм, а садизм як справедливість. Користуватися з цієї методи міг кожний смертний, великого розуму вона не потребувала. Потрібна була лише аморальна послідовність, і тоді немає таких вчинків, яких не можна було б виправдати. Крісті тим часом сидів на ліжку, рожевий від збудження, радісно вражений тим, що опинився в оточенні своїх шалених приятелів. Він тішився, а водночас боявся, як би чого не скоїлось. Йому здавалося, що ось зараз неодмінно з'явиться якийсь сердитий лікар і повикидає їх усіх із шпиталю, як зграю знахабнілих симулянтів. Та ніхто й не думав їх турбувати. Увечері вони життєрадісною процесією промарширували до кінозалу, де їх почастували припаскудною голівудською кольоровою кіномаячнею, а коли, подивившись припаскудну голівудську кіномаячню, вони примарширували назад, у палаті вже лежав вояк у білому. «Він повернувся!» – істерично заверещав Данбар. «Він повернувся! Він повернувся!» Йосаріана пройняв холодний піт. Чи то від нелюдського зойку Данбара, чи то від добре знайомого страхітливого вигляду вояка у білому, замурованого з ніг до голови у гіпс та марлю. Дивовижні, тремтячі, схожі на булькотіння звуки, мимоволі вирвалися з Йосаріанової глотки. «Він повернувся!» – знову заверещав Данбар. «Він повернувся!» – з жахом підхопив у маячні хворий на лихоманку пацієнт. В одну мить палата перетворилася на бедлам. Юрми хворих та поранених загомоніли безладно і забігали сюди й туди в проходах поміж ліжками, немов тут спалахнула пожежа. Одноногий пацієнт на милиці скакав, панічно волаючи. «Що таке? Що сталося? Ми горимо? Що, ми горимо? Він повернувся!» – крикнув йому хтось. «Ти що, не бачиш? Він повернувся!» «Хто повернувся?» – заволав іще чийсь голос. «Хто він такий? Що це все означає? Що нам робити?» «Горимо!» «Вставайте й біжіть, чорти вас забирай, біжіть усі!» Всі повискакували з ліжок і забігали по палаті з кінця в кінець. Один із сіайдистів шукав пістолет, щоб застрелити іншого сіайдиста, бо той ліктем мало не вибив йому око. В палаті здійнявся неймовірний хаос. Безтямний хворий, якого трясла лихоманка, скочив у прохід між ліжками і трохи не збив додолу одноногого, який не впав лише тому, що вперся чорним гумовим наконечником милиці в босу ногу хворого, якого тіпала лихоманка, розчавивши йому два пальці. Той звалився додолу, заверещавши з болю, а решта мешканців палати топтали його ногами, додаючи бідоласі зайвої інвалідності. Сліпа всеосяжна паніка наростала. Він повернувся! Хто бурмотів, хто тужливо виспівував, хто істерично вигукував, бігаючи з кутка в куток. Він повернувся! Він повернувся! Як тому юрмі з'явилася сестра Занудер. Вона заходилася була наводити лад, немов той полісмен на перехресті, та її відчайдушні зусилля виявились марними, і кінець кінцем вона зайшлась безпорадним плачем.
Ну, заспокойтеся, заспокойтеся, будь ласка, благала вона їх поміж риданнями. Капелан, блідий, наче привид, ніяк не міг узяти втямки, що тут відбувається. Голодний Джо та Кристі теж нічогісінько не розуміли. Кристі заціпенів, учепившись у лікоть Йоссаріанові. Голодний Джо стиснув кощаві кулаки, тільки повертав туди-сюди перелякане обличчя, немов би не вірив власним очам. Гей, що тут діється? Волав голодний Джо. Що за чортівня? Це той самий. Моторошним голосом загорлав йому у відповідь Данбар, перекриваючи увесь той хрипкий гомін. Невже ти не розумієш? Це той самий. Той самий, почув Йоссаріан свій власний голос. Від глибокого лиховісного хвилювання його кинуло у страшний дрож, з яким Йоссаріан не міг нічого вдіяти, але він все ж метнувся слідом за Данбаром, що прокладав собі шлях до ліжка вояка в білому. Не хвилюйтесь, хлопці, лагідно усім радив гладкий патріот із Техаса з непевною усмішкою блідих губів. Нема чого так перейматися, давайте не будемо хвилюватися. Той самий, знову забурмотіли, загорлали, а може й заспівали усі інші. Тут з'явилася сестра Качкіт. Що то діється? Запитала вона. Він повернувся, заверещала сестра Занудар, падаючи їй на руки. Він повернувся, він повернувся. І справді, це був той такий вояк у білому. Щоправда, він покоротшав на кілька дюймів, а також набрав трохи тіла, але Йоссаріан відразу ж упізнав його. Ті самі негнучкі руки, ті самі теж негнучкі дебелі безпорадні ноги, підтягнуті вгору майже прямовисно з допомогою туго напнутих тросів та довгих свинцевих противаг, підвішених на блоці над ліжком, та сама чорна дірка з рваними краями в бинтах, там, де має бути рот. Власне, він зовсім не змінився. Он знайома цинкова трубка стирчить із гіпсу біля пахвини, поєднана з прозорою скляною банкою, що стоїть на підлозі. А друга скляна банка підвішена до жердини, і з неї в отвір біля ліктевого згину перетікає якась рідина. Йоссаріан упізнав би вояка де завгодно. Тільки хто ж він? Там нікого немає, несподівано закричав йому Данбар голосом, сповненим жаху та муки. Він закляк на місці, немов уражений електричним струмом. У Йоссаріана тьохнуло серце і підігнулися коліна. Що ти мелеш? Перелякано видохнув він, геть приголомшений словами й самим виглядом приятеля. Чи ти сказився? Чого це ти взяв, що там нікого немає? Вони його викрали, загорлав Данбар, у якого зацьковані очі раптом спалахнули божевільним вогнем. Його просто витягли, а залишили саму гіпсову шкарлупу. А на біса б їм це робити. А на біса їм робити все те, що вони роблять. Вони його викрали, несамовито загорлав хтось, і вся палата підхопила. Вони його викрали, викрали. Розійдіться по ліжках, благала сестра Качкіт Данбара та Йоссаріана і знесилено штовхала Йоссаріана в груди. Ну, будь ласка, йдіть до своїх ліжок. Ти здурів, люто гукнув Йоссаріан до Данбара. Хто тобі сказав, що там нікого немає? А хто його бачив? Глумливо відпарирував Данбар. Ти ж його бачила? З надією запитав Йоссаріан у сестри Качкіт. Ну то підтвердь цьому йолопові, що там усередині хтось є.
Там лейтенант Шмуль, сказала сестра Качкіт. У нього обпалена вся шкіра. А сама вона його бачила? А сама ти його бачила? Його бачив лікар, який його бинтував. Ну а де він, той лікар? Ти можеш його привезти? Напосідав Йоссаріан. Його тут немає, зітхнула сестра Качкіт, звівши на нього зляканий погляд. Пацієнта привезли сюди з польового шпиталю. От бачите, зойкнула Занудер, там нікого немає. Там нікого немає, заголосив голодний Джо й затупотів ногами. Данбар рвонувся вперед, вискочив на ліжко вояка в білому і, ошаліло блискаючим оком, прикипів до чорної з кошлатими краями дірки в білому марливому панцирі. Опираючись усім спробам Йоссаріана відтягти його вбік, він таки стояв рачки, схилившись над вояком у білому, вдивляючись одним оком у чорну, мовчазну западину, туди, де мав бути рот, коли об'єднаний загін лікарів та військових поліцейських вбіг до палати на поміч Йоссаріану. Лікарі були при пістолетах. Прикладами карабінів стражники розігнали гомінку юрму сполоханих пацієнтів. З'явилася каталка на колесах, і в одну мить викотили вояка в білому з палати. Лікарі і стражники теж покинули палату, на швидку повідомивши пацієнтів, що все гаразд. Сестра Качкіт крадькома смикнула Йоссаріана за руку і швидко прошепотіла, що чекатиме на нього в комірчині у кінці коридора. Йоссаріан зрадів. Нарешті вона змилувалась над ним і готова подарувати хвилинку любощів. Щойно зачинивши за собою двері комірчини, він хутко задер їй спідницю, але сестра Качкіт суворо відштовхнула його, і йому довелося вгамувати свій запал. В неї були важливі новини щодо Данбара. Вони хочуть його зникнути, тихо промовила вона. Що вони хочуть зробити? Спантеличено глянувши на неї, перепитав він і стривожено хихикнув. Як це розуміти? Не знаю. Я почула, коли вони розмовляли за дверима. Хто вони? Кажу ж, що я їх не бачила. Чула тільки, що вони сказали, що Данбара треба зникнути. За що? Не знаю. Це якась нісенітниця. Навіть з погляду граматики. Що це означає, чорт забирай, коли вони збираються когось зникнути? Не знаю. Теж мені рятувальниця, єхидно буркнув Йоссаріан. Ну чого ти від мене хочеш? Образилася сестра Качкіт і зашморгала носом, насилу стримуючи сльози. Хіба ж я винна, що вони хочуть його зникнути? Коли б я знала, що ти такий, я б і не казала. Пробач мені, вимовив він, покаянно пригортаючи її до себе, і, вдячно чмокнувши в щоку, побіг попередити друга. Та по Данбарові вже і слід пропав.